Привіт, Ютуб, привіт, світ! Маю ідею щоп'ятниці випускати корисне, експертне і поєднувати його зі своїм життям відео. А сьогодні у нас вперше з вами зустріч, і я дуже довгий час думала, які б теми я обрала. І почнемо з того, що тільки нещодавно розпочався новий рік. У мене буквально за декілька днів мій власний новий рік, це буде день народження. І мені прийшла така е, ідея зняти відео про те, як планувати якийсь свій певний проміжок часу, не витрачаючи на це дуже багато ресурсу, але планувати так, щоб не було згодом вигорань, апатії, щоб цілі поставлені були власними, а не чужими. І сьогодні я з вами поділюсь своєю авторською формулою, так званою, як я це роблю, як мене завжди рятують мої ж власні знання. І я застосовую це не лише в Новий рік або коли день народження. Я застосовую це, коли, наприклад, трапляється ем, хвороба велика. А, і коли ти декілька тижнів просто хвилювався лише про здоров'я себе, своєї сім'ї, дитини, то з часом повернутися в певне якесь русло цілей, планування, якогось такого нормального, звичайного життя досить таки важко. І сьогодні я поділюся з власним досвідом, як я це роблю, як я при тому всьому не вигораю, не маю емоційних каруселей, і тому погнали. Нещодавно в мене моя клієнтка запитала: Альона, як ти не боїшся в такому немолодому віці змінювати сферу діяльності? Насправді я не думаю, що тридцять – це вже такий досить величезний вік, щоб мати страх змін. Але я розумію, про що вона, тому що ми всі навіть там двадцять п'ять, двадцять вісім, двадцять сім років ми хочемо якоїсь стабільності. Тому тут можна теж зрозуміти. І втрата цієї стабільності може включати в нас певні страхи, певні якісь м, забобони або, можливо, якісь наші внутрішні програми. Е, і знаєте, я, мабуть, якщо брати років п'ять тому, я боялася, я дуже боялася, в мене була неймовірна кількість страхів. Я боялася абсолютно всього. Всього того, з чим приходять зараз до мене більшість клієнток, я це все проходила. І насправді років п'ять тому я була тією, хто планувала ідеально, або ідеально, або ніяк. Хто регулярно вигорала, тому що не оцінювала свої сили реально. І ще була така штука, що я обирала цілі, які взагалі були не моїми.
І сьогодні я розповім, як змінилося планування в двадцять п'ятому — двадцять шостому році. І це насправді відео буде корисно не лише в двадцять шостому році. Я хочу його періодично про нього нагадувати, тому що воно важливо не лише в момент переходу з одного року календарного в інший, воно буде корисно навіть тоді, коли, знову ж таки, так як я пояснювала, зовні трапляються якісь обставини, людину це вибиває з життя, і для того, щоб повернутися в звичний режим, в звичне життя, треба врахувати те, про що я буду сьогодні розмовляти. Перше, що я зрозуміла як коуч, те, що більшість людей планує неправильно. На моменті планування вони роблять помилки, тому і весь а, план, і весь взагалі вся реалізація може піти просто абсолютно не так, тому що фундамент закладений неправильно. Якщо фундамент закладений неправильно, з часом будинок чи будівля, яку ми будуємо, вона зазнає певних змін, і ці зміни можуть бути безповоротними. І тому мені дуже хочеться донести сьогодні, що є певні кроки, певні дії, які я перевірила на собі, тепер виношу це в світ, для того, щоб планувати правильно. І тут не буде, знаєте, таких якихось дій, що людина повинна розбитися в хлам, але зробити. І ще така штука є, що ми досить часто можемо взяти чужі абсолютно цілі. Це можуть бути цілі, нав'язані суспільством, батьками, друзями, успіхом якимось затьмареним. Ми можемо обирати чужі цілі. Це теж, до речі, те, що варто пам'ятати. Моя формула планування складається з чотирьох кроків, досить таки простих і банальних. Перший з них, і дуже важливий, це інвентаризація себе справжнього. Це не той момент, коли ми спочатку ставимо собі ціль, а потім просто бездумно до неї йдемо. Ні, забуваємо за це. І спочатку ми починаємо з абсолютно простих запитань. Перше, це питання, що мене реально наповнює енергією. От зараз можете ставити на паузу це відео і дати відповідь на це запитання. Друге і дуже важливе запитання – це коли я відчуваю, що це моє. І третє, досить таки важливе запитання, те, що ми дуже часто ігноруємо, але я гадаю, що це просто базова база, яку потрібно враховувати, це питання про цінності. Але воно не просто, типу, які мої цінності. А воно звучить від мене так, які мої цінності зараз в Україні. Ем, чому так? Тому що я хочу, щоб ми не ігнорували нашу реальність і пам'ятали, в які часи ми живемо.
пам'ятали, що у нас закриття наших базових потреб займає більше, ніж просто людей, які живуть за кордоном, десь на безпечних територіях, і їхнє закриття базових потреб займає одну певну частину часу, у нас це по-іншому може бути. І мені дуже сильно хочеться наголошувати на тому, що не потрібно у дві тисячі двадцять шостому році і далі в подальшому не потрібно ігнорувати те, яку кількість ресурсу я маю. Крок номер два – це фільтр реальності. І в нас є уявних три кола. В першому ми пишемо, що я хочу, мої мрії. Допустим, я хочу мати фінансову безпеку, мати сім'ю, мати любов, там, партнера, мати класну роботу стабільну і так далі. Друге коло, і не менш важливе, це що реально зараз, які я маю ресурси, який я маю контекст життя. Ми теж це враховуємо, тому що дуже сильно багато залежить від того, які ресурси я маю, які я цілі поставлю. Розумієте, про що я? Якщо в мене є ресурс на те, щоб відкрити міні-малюсіньке виробництво, де працюю тільки я, то трошечки нереалістично загадувати, що я хочу виробництво в сто тисяч людей, підлеглих і так далі. Так, це реально, але в якому контексті? Якщо я хочу виробництво в сто тисяч людей, то, відповідно, мені потрібно залучення е, певних ресурсів для цього. Можливо, це якісь гранти, можливо, це якесь спонсорство і так далі, тому подібне. Це все ми враховуємо. Е, тому повернемося назад. Два кола ми з вами вже маємо. Третє коло, що я готовий робити, які я маю ресурси часові, які я маю ресурси енергетичні. Також це не забувати. Енергетичні від слова енергія. <laughs> Враховувати там свої, якщо це жінка, враховувати гормони, враховувати стан тіла, враховувати фази і так далі тому подібне. Я думаю, в двадцять шостому році цього не потрібно пояснювати, всі ми дорослі люди, всі ми це розуміємо. Але я хочу наголосити, що це теж треба враховувати, тому що я не можу запланувати собі вихід на якусь вершину, коли фізично у мене немає сил це зробити. Мені здається, це логічно і це не потрібно ігнорувати. Третій крок нашого з вами планування – це постановка самих цілей. Але я дуже сильно люблю метафору порівнювання цілей з тортом. Якщо взяти, наприклад, кілограмовий торт, чи можемо ми з'їсти зараз кілограмовий торт? Ну, мабуть, можемо, але я думаю, що фізично нам буде дуже погано. Якщо взяти цей торт, врізати шматочком, чи зможемо ми з'їсти шматочок зараз? Супер, скажіть, звучить уже не так е, важко і досить таки реально. Так само і з цілями. Я хочу, щоб ми з вами розбивали наші великі грандіозні цілі на мікроцілі. І, наприклад, якщо людина планує енний рік вивчати англійську, то нехай вона не ставить собі ціль «я хочу дійти до бе два рівня якогось там досить таки високого, а я, я хочу дійти до цього рівня за рік». Та це досить таки реальна ціль, але в моменті, коли людина буде це виконувати, для неї це буде викликати тривожність, страх, апатію, і, ну, людина буде частіше всього зливатися. Чого? Тому що якби вона поставила собі ціль, що я буду п'ятнадцять хвилин в день вивчати англійську протягом тридцяти днів. І через тридцять днів вона робить такий зріз і дивиться, я дійсно вивчала там, нехай двадцять днів з тридцяти, але я вивчала. І це буде більш ефективніше, ніж коли людина просто поставить собі ціль, я хочу бе два рівень, і вона його взагалі не виконає. Тому, якщо людина хоче бе два рівень, це більш ніж реально, але нехай вона бере з викладачем, розбивається там на півроку чи там на рік, залежно від того, які є ресурси, те, що я до цього говорю в відео, враховувати, які є ресурси, які є можливості, і тільки потім робити собі якусь постановку цілей і йти до них. В моєму випадку було так, що минулого року я поставила собі, взяла челендж сто тренувань за рік. І я їх не виконала, тому що влітку в мене відбулося саме ось це вигорання, коли я себе прям з надривом змушувала. І я просто вигоріла і перестала ходити займатися взагалі, тому що на мене був саме тиск сто тренувань. Для мене це здавалось дуже багато і дуже нереально. Але коли я проаналізувала, в кінці року я реально аналізувала цю ситуацію, я зрозуміла, що сто тренувань, ми маємо п'ятдесят два тижня в рік, сто тренувань – це лише два тренування на тиждень. З тим, скільки ресурсу я мала і як оцінюю свої фізичні дані, я знаю, що для мене два тренування – це більш ніж реально. Частіше всього я їх робила, коли не зливалася в моменті. І тільки коли я проаналізувала свої помилки, на мене був тиск саме цієї цифри сто, тому що вона якась така примарна. Я не вела ніяких календарів, чи там нотаток, чи ще чогось, де я е, чітко йшла по плану і виконувала ці сто тренувань. У мене просто в голові трималася ця цифра сто, і мені було максимально некомфортно, важко, я сто разів зливалася, я вигорала, і я не закінчила цей челендж. Як тільки я в грудні місяці проаналізувала всю цю ситуацію, розбила цю велику ціль на те, що я зараз пояснила, на тижні, Розбила це з урахуванням того, що я не заставляю себе, не прив'язую себе до того, що лише в понеділок і лише п'ятниця я тренуюсь. Я дала собі право вибору протягом тижня обирати два дні, нехай вони будуть плаваючі, але вони будуть. І насправді вся тривога, весь тиск, абсолютно весь в моменті пішов. І мені настільки зараз краще і легше сприймати ці сто омріяних тренувань, тому що я маю фокус в голові, мені потрібно два тренування в тиждень. Я не тримаю цифру, мені треба сто тренувань. Я тримаю цифру в голові два тренування на тиждень. Я думаю, два тренування на тиждень – це easy, я піду там два тренування зроблю силових, а там я хочу ще спробувати то, а там ще те. Все, в мене відбувається більша кількість тренувань за рахунок зміни фокусу. Так само, наприклад, мікроціль можна поставити собі, можна поставити ціль «я хочу створити бізнес». А можна поставити ціль «я хочу протестувати п'ять своїх ідей, якими я б хотіла займатися». І в моменті, коли це, для цього не обов'язково там звільнятися з роботи, там все кидати, палити всі мости і йти. Можна просто взяти цю мікроціль і інтегрувати її в своє життя. Тим самим можна щось протестувати нове. Так, ми будемо витрачати на це ресурс. Так, ми будемо там більше втомлюватися чи ще щось. Але ми ще будемо пробувати щось інше, якісь пошуки себе чи ще чогось. І четвертий дуже важливий пункт, дуже важливий крок – це вбудоване антивигорання. <laughs> Назвала його так, тому що що я робила неправильно? Планувала щільно, без права на помилку або без права на зміну курсу. Що я роблю тепер? Тепер я кожен місяць, кожен тиждень, так як мені зручно. Мені зручно кожен щомісяця. Я роблю такий чекпоінт, звірку з цією ціллю. Я задаю собі запитання через місяць, через певний проміжок часу. Ця ціль мені актуальна? Так, актуальна. Окей, далі йдемо. Чи міняю я цю ціль? Ні, не міняю. Чи маю я сили і ресурс на цю ціль? Так, маю. Все, супер. Один місяць до, на крок ближче до цілі виконано. Якщо раптом у мене немає сил, немає бажання, ця ціль мені не актуальна, я адаптую, змінюю. Це нормально змінювати рух в ході того, як ти вже їдеш. Це нормально, абсолютно нормально. Всі ми люди, і до тих пір, допоки ми не виведемо саме свої цілі чи змінимо, це все може відпадати, змінюватися, адаптуватися, і це ок. Не ок не змінювати і просто тягнути. Тягнути до тих пір, поки настане вигорання, поки настане апатія, поки буде дуже важко себе повернути назад. А тепер поговоримо про страх почати з нуля. У мене за мої найближчі п'ять років досить таки багато було якихось стартів.
І я не сприймала їх як якась поразка. Так, можливо, ще років чотири тому так, зараз ні. А знаєте чому? Тому що зміна фокусу змінює абсолютно все. І ось останній з останніх стартів – це ось саме цей канал, де ви дивитеся це відео. І чому я не боюсь, що мене не вийде? Не тому, що, що я смілива, там, безбашена, чи ще чогось, чи в мене немає виходу, чи ще чогось. А тому, що я переформулювала питання і взагалі фокус. Раніше я могла себе запитати, а що якщо в мене не вийде? Боже, я там, ну все, мене не приймуть, мене не зрозуміють, подумають, що якась неуспішна і взагалі жах. Зараз же я ставлю собі, формулюю собі запитання, що я дізнаюсь про себе в процесі. І коли я сфокусувалась на YouTube-каналі, що я дізнаюсь про себе в процесі, мені стало в рази легше. Мені хочеться знімати в неінстаграмній квартирі. Мені хочеться знімати попри відключення світла. Мені хочеться зняти і донести щось, допомогти, можливо, своїм досвідом поділитися. Навіть попри те, що я нарахувала десь штук п'ять причин, яких можна було зупинитися і не знімати цей YouTube. І ще дуже важлива така фраза, яку б мені хотілося б залишити тут, і мені б дуже хотілося, щоб її почули саме ті, кому вона потрібна, буде адресована. Це та фраза, що коли шукаєш себе, невдач апріорі не існує. Тому що існують тільки дані про тебе, хто ти вже є, що ти зробив, що ти спробував, а що ти ще спробуєш, а що б тобі хотілося, а про що ти мрієш взагалі, а які в тебе цінності і так далі. Приклад, знову ж таки, з мого життя. Все, що я тут розказую, це не просто якісь дані, знання з навчань чи ще чогось. Це те, що я на собі сто разів відтестувала, можливо, навіть більше, і принесла вже вам. Приклад з мого життя. Десь всередині того минулого року я дуже хотіла запустити групову програму з коучингу для жінок. Я дуже довгий час присвячувала цьому час е- і ресурс, але в якийсь момент я зрозуміла, що я не хочу це запускати. У мене немає на це ресурсу, у мене немає на це сил, у мене немає того, що я хочу віддати. Те, що мені хочеться. Я задавала собі запитання, це страх? Ти щось там боїшся? Ні, я розуміла, що єдине, на що в мене зараз є ресурс, це, допустимо, вишивання і, можливо, як вивчення чогось нового. Але м, бували такі періоди, коли єдине, що я відповідала на запитання, що я хочу зараз, я дійсно хочу створювати цю програму, я відповідала ні, я просто хочу відпочити. В якийсь момент того року я зрозуміла, що формат один на один мені подобається більше. Мені так подобається глибше, коли глибше, коли людина приходить е, ціленаправленно, коли вона прям слухає і щось бере і змінює життя. Мало просто прийти послухати мене, потрібно прийти, послухати, взяти це в життя і змінити, як роблю це я. А, і коли я це зрозуміла, я просто змінила підхід. Я не сприйняла це як це провал, чи якась поразка, чи ще щось. Я просто сприйняла це як те, що на даний момент у мене немає ресурсу на те, щоб це реалізувати. Чи реалізую я це пізніше? Можливо. Час від часу я повертаюсь до цієї думки, і час від часу я звіряюся з собою, чи є в мене зараз на це ресурс, коли я хочу це зробити, чи хочу я взагалі це робити, якщо я не хочу закрити просто цю сторінку і йти далі. Як я адаптую це під свою, під нашу реальність? Я завжди маю додаткові плани, додаткові шляхи руху. І в моєму варіанті я маю гнучкі дедлайни. Є люди, яким підходить більш жорсткіший варіант. Ок, приймається. В моєму варіанті я не люблю жорстких дедлайнів, тому я а, планую не так, що п'ятнадцятого нуль третього я маю виконати ось це. Якщо я не виконала, все. Е, якщо я щось планую, я ставлю собі дедлайн, наприклад, закінчити це на початку весни. Це там може бути аля перше слеш п'ятнадцяте березня. Ось. І ще одне, що мені дуже хочеться наголосити, підсумувати, я триста разів вже це сказала сьогодні, сфокусуватись на тому, що ціль може змінюватися, тому що ми змінюємось, тому що наша реальність змінюється, тому що наші ресурси змінюються. Щодня, щогодини, щохвилини в світі несуться зміни. І залишатися на тому ж самому місці, не адаптувати це і просто жити бездумно, тому що ви щось запланували, це дуже велике насилля до себе. Я цього не підтримую. Я хочу, щоб і як я, так і мої клієнти відносили до себе з любов'ю. Тому давайте трошечки поблажечки собі будемо давати, добре? І я дам вам невеличке завдання для тих, хто захоче це зробити. Можна написати це в коментарях, можна десь собі просто в щоденнику. Я дам завдання на тиждень інвентаризацію свого одного дня. Взяти свій один звичайний день і проаналізувати, куди я витрачаю енергію, коли я це роблю, як я відчуваю себе в цей момент, коли я це роблю, що я роблю не тому, що треба, а тому, що хочеться. Але давайте це робити без осуду, а просто дані, нагадую. Напиши мені в коментарях хоча б одне своє відкриття. Я все читаю, буду дуже рада вашим коментарям.
Наступного тижня я хочу підняти теж важливу тему, і у вас є право вибору, <laughs> буквально два дні даю вам. Якщо вам якась актуальна тема, можливо, якісь страхи, розбори страхів, болей, можливо, якийсь там, не знаю, синдром самозванця чи будь-що, ми тільки починаємо рік, я тільки починаю цей YouTube, і буду дуже рада, якщо ви напишете мені, що вам актуально прямо зараз і яку тему підняти наступною. Підписуйся, щоб не пропустити вихід нових відео щотижня. А з вами була я, більше ніж коуч, Альона Мирко.